Вправа 4.22. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо суму дробів, у яких знаменники 2, що множиться на а плюс 1 і а плюс 1. Спільний знаменник, бо нам треба звести до спільного знаменника, щоб їх додати, буде 2, що множиться на а плюс 1. То тоді до другого дробу потрібно записати, що спільний знаменник у нас буде двійка. Ще треба додатковий множник записати, що це буде двійка. Так? Тоді записуємо, що це дорівнює. Знаменники у нас вже будуть однакові. То в чисельнику записуємо як а мінус 2, потім додати і 2, що множиться на а. Так, ну а в знаменнику записуємо 2, що множиться на а плюс 1. І це дорівнює. В чисельнику дивимося а плюс 2а, це буде 3а. Далі залишиться відняти 2. А в знаменнику 2 помножити на а, це буде 2а. Додати 2 помножити на 1, це буде плюс 2. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас різниця дробів знаменниками 4, що множиться на а плюс b, і 5, що множиться на а плюс b. А плюс b спільний множник у нас співпадає в знаменниках, але тут числа 4 і 5 це взаємно прості числа, тому записуємо по діагоналі. Тоді до першого дробу додатковий множник 5, а до другого дробу додатковий множник 4. Є? То спільний знаменник у нас буде 5 помножити на 4, 20, ну і а плюс b. Та ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 5 множимо на m. Далі відняти 4 ми множимо на 3m. Ну і в знаменнику можемо записати чи 4, що множиться на 5, чи 5, що множиться на 4. Ну і що множиться на а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо як 5m. Відняти 4 помножити на 3 це 12m. А у знаменнику записуємо як 5 помножити на 4, це буде 20, що множиться на а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику 5m мінус 12m це буде мінус 7m.
А в знаменнику розкриваємо дужки. 20 множиться на а, це буде 20а. Ну і плюс 20 помножити на b, це буде плюс 20b. І це дорівнює мінус, можна винести вперед, то вийде мінус 7m, що ділиться на 20а плюс 20b. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут у нас різниця двох дробів з знаменниками 2а плюс 6 і 3а плюс 9. Щоб зрозуміти, наскільки потрібно домножити один і другий дріб, щоб не множити на 3а плюс 9 і на 2а плюс 6, бо це буде громістко, давайте ми винесемо двійку і трійку у цих знаменниках. То записуємо, що це дорівнює. Перший дріб тоді запишеться як а мінус 2. А в знаменнику, якщо ми винесемо двійку, то залишиться 2а поділити на 2, це буде а, додати 6 поділити на 2, це буде 3. Так, відняти. Ну і другий дріб записуємо а мінус 1, а в знаменнику 3а плюс 9 виносимо трійку за дужки. То 3а поділити на 3 це буде а, додати, і 9 поділити на 3 це буде 3. І це дорівнює. Ну що ж, зараз бачимо, що спільний множник у знаменнику є, це а плюс 3, на нього домножати не потрібно, а от числа 2 і 3, це в нас взаємно прості числа, то по діагоналі домножаємо тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде 3, а до другого дробу це буде 2. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 3 множимо на а мінус 2, відняти 2 множимо на а мінус 1. Ну, а в знаменнику буде добуток, наприклад, 3 помножити на 2, чи 2 помножити на 3, і що множиться на а плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо дії у чисельнику, розкриваємо дужки. 3 помножити на а, це буде 3а. Далі відняти 3 помножити на 2, це буде мінус 6. Далі мінус 2 множимо на а, це буде мінус 2а. І мінус 2 множимо на мінус 1, це буде плюс 2. А в знаменнику записуємо 3 помножити на 2, це 6. То 6 помножити на а, це буде 6а. І 6 помножити на 3, це буде плюс 18.
І це дорівнює. В чисельнику дивимося подібні доданки 3а мінус 2а це буде 1а або записується просто а. Далі мінус 6 плюс 2 це буде мінус 4. Ну а в знаменнику записуємо 6а плюс 18. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас знаменники ax мінус ay додати bx мінус by. Винесемо тут а у знаменнику і b у знаменнику, щоб зрозуміти, який буде спільний, найпростіший спільний знаменник. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Вийде 4, що ділиться. Якщо ми винесемо а, то у нас було ax, ми забираємо а, буде х, відняти. Ay поділити на а буде y. Так, додати 5, що ділиться. Якщо ми b винесемо в знаменнику другого дробу, то в дужках залишиться було bx, залишиться x, відняти, було by, залишиться y. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що x мінус y є такий множник і в першому, і в другому дробі, на них множити не потрібно. А от тут у нас є а і b, то спільний знаменник буде а помножити на b, то тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде b, а до другого дробу буде а. То ми записуємо тоді b помножити на 4 або 4b у чисельнику, плюс а помножити на 5 або 5а. Ну а в знаменнику записуємо а помножити на b або b на а. Ну і що множиться на x мінус y. Такий у нас буде спільний знаменник. І це дорівнює. Ну що ж, зараз розкриваємо дужки, то 4 помножити на b або 4b буде плюс 5а. Ну а в знаменнику АБ помножити на х це буде ABX мінус АБ помножити на y це буде ABY. Є? Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас є знаменники x і x, що множиться на x плюс 6. Щоб відняти ці дроби, потрібно зробити, щоб знаменники у нас були однакові. То тоді до першого дробу бракує у нас множника x плюс 6. То ми домножаємо тоді перший дріб на x плюс 6. То записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, буде 5, що множиться на х плюс 6. Так, відняти 30. Другий дріб не чіпаємо, бо знаменник там у нас х, що множиться на х плюс 6. Ну а спільний знаменник буде х, тоді що множиться на х плюс 6.
І це дорівнює. Що ж, в чисельнику розкриваємо дужки, 5 помножити на х, це буде 5х. Далі додати 5 помножити на 6, це буде плюс 30. Ну і відняти 30. А в знаменнику? Ну і в знаменнику поки що не будемо розкривати дужки, запишемо, як у нас було, що х, що множиться на х плюс 6. І це дорівнює. У чисельнику бачимо, у нас є сума плюс 30 і мінус 30. Ця сума дорівнює 0. То ми тоді записуємо, в чисельнику залишається 5х. Ну а в знаменнику х, що множиться на х плюс 6. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, і чисельник, і знаменник можна скоротити на х. Так, то у нас залишиться 5, що ділиться на х плюс 6. Є? Переходимо до шостого завдання. Тут у нас знаменники х в квадраті плюс 3х і є х. Ну що ж, х винесемо за дужки у знаменнику першого дробу, щоб зрозуміти, який буде найпростіший спільний знаменник. Отже, записуємо тоді, що це буде 6, що ділиться. Якщо ми винесемо х, то у дужках у нас залишиться було х в квадраті, залишиться х, додати. І 3х поділити на х, це буде 3. Відняти 2, що ділиться на х. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник, бачимо, спільний множник у нас є х, на нього множити не потрібно, але є х плюс 3 у першому дробі, то тут бракує в другому дробі такого знаменника, то й чисельник і знаменник, тоді домножаємо на х плюс 3. Записуємо додатковий множник, у нас буде х плюс 3. Тоді у чисельнику у нас буде 6 відняти 2, що множиться на х плюс 3. Ну, а знаменник у нас буде добуток. Це х, що множиться на х плюс 3. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику, буде 6. Далі мінус 2 помножити на х, це буде мінус 2х. І мінус 2 помножити на 3, це буде мінус 6. Знаменник поки що запишемо без змін. Це х, що множиться на х плюс 3. І це дорівнює. В чисельнику бачимо суму плюс 6 і мінус 6. Вона дорівнює 0. Так, то записуємо тоді, що в чисельнику залишиться мінус 2х, що ділиться на х, що множиться на х плюс 3.
І це дорівнює на х. І чисельник і знаменник можна скоротити. Так, то тоді у нас залишиться мінус 2. Мінус можна винести вперед. То в знаменнику буде х плюс 3. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте дію. Записуємо в першому завданні. Ми одержали 3а мінус 2, що ділиться на 2а плюс 2. В другому завданні це мінус 7m, що ділиться на 20а плюс 20b. У третьому завданні це буде а мінус 4, що ділиться на 6а плюс 18. І в четвертому завданні записуємо 4b плюс 5а, що ділиться на abx мінус aby. В п'ятому завданні записуємо 5, що ділиться на х плюс 6. І в шостому завданні мінус 2, що ділиться на х плюс 3. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.